Так, всім привіт. Другий день роботи. Підготували ми трошки, перенесли розеточку, бо тут буде монтований шкаф. Поробили такі тунельчики. Це збили там, де були горби. Будемо рівняти, щоб рівно у нас було. Вже висить у нас телевізійний кабель. Били, били і знайшли ще гніздо, було одне замуроване. Пригодиться. Далі. Зробили тут таку канавку на включателі. Будемо пускати на потолок чотири лампочки ледовські потолочні. І зробили ми таку фішку. Підігрів пола. Зараз кидаємо сіточку, заливаємо, 2 годинки роботи і готово. От. Поклали ми на піну піноклей Стродур, такий твердий. П'ятерка, четверка, тройка, бо то, що трошки тут зі спадком йде в ту сторону. Але то нічого страшного. Стяжкою вирівняється. Провели, вклеїли арматуру в стіну 18-ку на живицю, двохмасовий хімічний клей. На всяк випадок. Перенесли ми теж розеточку, звідти забрали, сюди перенесли. І все. Перенесли ми інтернет-кабель також. Був тут у нас перед дверями, але кинули там його ззаді. І все. Летимо заливати. До побачення.